Шановні колеги, чому я свою доповідь назвала так? Тому що я е, на сьогодні проїхала майже всю Україну і я побачила, які труднощі в якому регіоні є. І тому на сьогодні хочу сказати, що двадцять четвертий рік нас не порадував, і в нас народилося сто сімдесят вісім тисяч новонароджених дітей, що для нас це катастрофа, якщо порівняти ці дані з двадцятим роком, з дев'ятнадцятим роком. Динаміка народжуваності в Україні, вона, як ви побачите, дуже складна. І коли ми подивилися, що в двадцять четвертому році народилося одинадцять тисяч сто сорок вісім передчасно народжених дітей, то можна, кожна третя дитина має якісь складності з здоров'ям. Це дуже важливий для нас такий тривожний сигнал, тому що ми повинні розуміти, що не всі діти стануть здоровими, якщо вони виростуть від нуля до трьох років. І ви дуже швидко перелистуйте, верніться назад, будь ласка. І якщо ми подивимося за двадцять четвертий рік, у нас сорок три тисячі з половиною дітей народилися хворими та захворіли після народження. Це дуже тривожно на сьогоднішній день, тому що біля п'ятдесяти тисяч важ-, важкохворих дітей вони переходять від періоду новонародженості до молодший дитячий вік. Далі. Протягом двадцять другого року зменшилась кількість дітей у нас на шістдесят три тисячі з половиною. У двадцять третьому році ще на сімнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. У двадцять четвертому році ми зменшили ще кількість дітей на тисячу п'ятсот двадцять новонароджених. Якщо ви подивитеся, яка тенденція, це менше на тридцять два відсотки, ніж на попередні роки. Слідуючий слайд, будь ласка. Частота народження недоношених дітей в Україні з двадцятого по двадцять четвертий рік. Показник у нас тримається шість і два відсотки, але це потім, я вам скажу, не дуже порадувало мене в плані смертності і захворюваності цих дітей. Дальше. Якщо ви подивитеся, у нас недоношені діти, це у нас одинадцять тисяч сто сорок вісім дітей. І подивіться, менше, ніж тисяча п'ятсот грам. Це у нас тисяча вісімсот п'ятдесят шість дітей в двадцять четвертому році. Слідуючий слайд. Подивіться, що у нас зараз є по динаміці народжуваності хворими та захворілими. Протягом двадцять четвертого року народилися хворими сорок три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять дітей. З них доношених тридцять п'ять тисяч, передчасно народжених дітей вісім тисяч двісті вісімдесят дев'ять дітей. Подивіться, що у нас зараз по динаміці. На першому місці у нас ідуть неонатальна жовтяниця, обумовлена надмірним гемолізом та іншими причинами. На другому місці у нас ідуть розлади дихательні, дихательні розлади. На третьому місці у нас ідуть порушення церебрального статусу і у нас ідуть уроджені аномалії і деформації, хромосомні порушення на п'ятому місці. Чому ми зараз кажемо про ці показники? Тому що ми почали робити Діагностику орфанних захворювань, і на сьогоднішній день це є успіх. Працює тільки, на жаль, два центри – це Львівський і Київський, але ті показники, які ми отримуємо, вони на сьогоднішній день показали, наскільки в нас зараз збільшились уроджені аномалії розвитку. Слідуючий. Подивіться, скільки новонароджених померлих у перші нуль шість діб. Це сто шістдесят вісім дітей. Подивіться, смерть померлих дітей двадцять п'ять процентів це доношені діти. Питання, чому вони померли? Якщо це вроджені аномалії, які ми не могли коригувати, це одне питання. А якщо ці діти повинні були народитися здоровими, тоді питання до акушерів-гінекологів. Чому ці діти народилися в важкому стані? сімдесят п'ять процентів це передчасно народжені діти. І хочу сказати, що передчасно народжені діти взагалом помирають у нас до кілограма. Теж питання до нас, до неонатологів. Якщо це мультидисциплінарна команда працює в перинатальному центрі, тоді ми повинні прогнозувати народження або важкохворої дитини, або дитини, яка може дати якісь ускладнення після пологів. Тому на сьогодні є питання до бригад, які займаються супроводом породіллі на протязі вагітності і народження дітей, чому не роблять кесарський розтин, якщо це потрібно робити. Що проходить у нас на перше місце? Уроджені аномалії. Да, дуже багато у нас зараз вроджених аномалій. Но це пов'язано з діагностикою, яка в нас почалася три роки по, по тому. На другому місці в нас іде асфіксія і гіпоксія, потім йдуть дихальні розлади, потім йде бактеріальний сепсис, а потім йдуть уже внутрішньошлункові виливи. Слідуючий слайд. Пізня неонатальна смертність, якщо ви побачите, неонатальна смертність два і вісім промілі за двадцять четвертий рік. І кількість новонароджених померлих від семи до двадцяти восьми діб – це абсолютні числа. І ви бачите по ваговій категорії, які діти в нас помирають. І ці дані ми взяли з Центру громадського здоров'я МОЗ України. І я хочу сказати, що зараз статистика гуляє. Нема чіткої статистики для нас, тому що у нас є різниця між статистикою, яку дає ен зе ес у і Центр громадського здоров'я. Тому на сьогоднішній день я не можу на сто процентів сказати, що ці дані нас відповідають тій дійсності, яка є на сьогоднішній день. Слідуючий. Смертність немовлят. Нам прогнозували п'ять сімдесят дев'ять по ВОЗовським стандартам, але ми вийшли на цифру п'ять двадцять дев'ять промілі. Це як будто і, як, це і непогано на сьогоднішній день, але розбираючись причини, задається питання, чому померло сорок дві дитини поза наглядом педіатра, звідки ці діти, чому вони померли. І тут задається питання, де наша педіатрична служба взагалі, якщо вона є, або це у нас йдуть сімейні лікарі. Стаці... Поза стаціонаром померло сто сорок дітей. Теж питання, чому вони померли поза стаціонаром. І на сьогоднішній день у нас сімсот шістдесят одна дитина до року померла в стаціонарі. І оці тривоги, які я зараз вам кажу, вони Більше запитань, чим відповідей на сьогоднішній день. Тому що країна, яка має достатню кількість педіатрів, так як кажуть нам в Міністерстві охорони здоров'я, і та кількість неонатологів, яка займається дітьми від нуля до трьох років, тоді задається питання, чому ці діти померли, на яких підставах вони померли і хто за це буде відповідати. Далі. Забезпеченість новонароджених лікарями. Ми приїхали в Україну. Всі кажуть, що у нас зараз недостаток кадрів. Всі кажуть, що нема кому працювати, нема кому е, у нас йти в дежурство, це медичні сестри. І ми подивилися, що є у нас тисяча чотириста тридцять дев'ять лікарів-неонатологів. Ми розуміємо, що це роздуті штати за счет відділень постінтенсиву, який ми зробили три-чотири роки по тому. Але ви зрозумієте одну маленьку річ, що ми, не, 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 ми, напевно, вернемося до реанімації новонароджених і об'єднаємо ці два відділення. Постінтенсиву і інтенсиву це питання треба ставити перед державою, тому що якщо ми підемо далі, у нас не буде кому виходжувати дітей. У нас є стаціонари, де на дванадцять дітей важкохворих є одна медична сестра. Помилки будуть? Будуть. Лікар, який має обслуговувати три-чотири дитини, він обслуговує дванадцять дітей тяжко важкохворих і бігає по родзалам. У нас не буде нормальної служби, якщо ми не реорганізуємося і не зробимо так, щоб ці показники ми з вами змінили. І тому ми будемо зараз звертатись до Міністерства охорони здоров'я, передивитися всі штатні розклади, тому що в європейських країнах на сьогодні, ну ми беремо Німеччину, дев'ятсот неонатологів, які забезпечують службу Німеччини. І тому задається питання, що робимо ми? При такій, такій кількості штатних одиниць у нас не вистачає людей, які працювали в відділеннях інтенсивної терапії. Слідуючий. Підтримка показників за рахунок чого? Я вам хочу сказати чесно, це за рахунок вас. Тому що залишилися кадри, які ще професіональні, які можуть надавати допомогу в відділеннях інтенсивної терапії. Я дуже скажу так, кваліфікація медичних працівників і медичних сестер, вона дуже висока, але це протримається ще п'ять-шість років. Потім ці люди підуть. Хто стане на їх місця? Дуже велике питання. Тому що ми з вами не вічні, і я вам скажу, що є питання, коли наші лікарі роблять роботу медичних сестер, тому що не вистачає у нас рук. І тому зараз будуть питання, де брати цих працівників. Так, ми проводимо регулярні тренінги, ми проводимо регулярні навчання, і ми оснащаємо сучасним обладнанням наші відділення, але це ще не все. Основне – це люди, які працюють на цьому обладнанні і працюють в цих відділеннях. Я хочу сказати, що ми дуже багато робимо для перинатальних центрів, і зараз ми відкриваємо три нових проекти для третього рівня надання медичної допомоги, але ж ми не держава. Ми та громадська організація, яка допомагає, але ми не вирішуємо ті питання, які на себе повинна взяти держава в цілому. Далі.
Е, яке відношення держави до нас? Це для мене дуже велике і болюче питання, тому що, слідуючий слайд, тому що я хочу сказати, є стратегії МОЗ України. Я їх дуже уважно прочитала, і я хочу сказати, що я три дні не спала, тому що на сьогоднішній день у нас є все, крім дітей. Ні одного пункту, яке присвячене дітям, не було. Допомоги дітям немає ніякої. Є реабілітація. Я вважаю, це дуже потрібна річ. Але ж на реабілітація вирішує долю наших дітей і не виходять цих дітей в відділення реанімації. Програма розвитку і підтримки допомоги в Україні, ну, я вам хочу сказати, що це дуже такі примітивні питання, коли нам кажуть, ми вам допомагаємо. В чому допомагає держава неонатологам, в чому допомагає педіатрам держави? Слідуючий слайд, будь ласка. І я е, хочу сказати, що є документ, який нас здивував. Ми з Ольгою Володимирівною передивлялися документи Міністерства охорони здоров'я. Ви знаєте, це як знущання над неонатологією, тому що я не побачила ні одної е, строчки в тому, щоб було прописано відділення інтенсивної терапії новонароджених, його склад. Е, слідуючий. І подивіться, е, є відділення інтенсивної терапії для дорослих і є для дітей до вісімнадцяти років. І ви подивитеся, що є тільки анестезіологи, які там працюють. Слідуючий слайд, а неонатологів немає. Взагалі їх немає. І тепер в мене задається питання, а що буде вообще з відділенням інтенсивної терапії? Хто там буде працювати? Анестезіолог не може надати ту допомогу кваліфіковану, яку надає неонатолог. В європейських країнах надають допомогу тільки неонатологи. Вони являються інтенсивістами і вони є тими професійними кадрами, які забезпечують, забезпечують лікувальний процес. Цього, на жаль, в нашій країні немає, і мене це дуже занепокоює, що про це говоримо ми, говорять наші директори перинатальних центрів, але про це не говорить Міністерство охорони здоров'я. І тому сьогодні я хочу сказати, що цифра сімдесят три мене вбиває взагалі. сімдесят три медичних заклади, які зареєстрували складний неонатальний випадок. Скажіть мені, будь ласка, тринадцять перинатальних центрів, які працюють сьогодні в країні, які надають високотехнологічну допомогу. Що роблять ті, хто зареєстрували себе і беруть за це кошти? Я сказала, що е, я зараз працюю з юристами для того, щоб сказати, куди йдуть державні кошти. Якщо вони повинні були йти на перинатальну службу третього рівня або на дитячу обласну лікарню, це одне питання. А куди йдуть ці кошти, є, де є обладнання Б У, де є спеціалісти один вмісто чотирьох, і вони отримують кошти, що буде з нашими дітьми? А дітей не віддають тяжкі, важкі випадки вагітності Є на місцях. Вони не йдуть на третій рівень перинатальної служби. Я вам скажу, що є випадок, коли оперують дитину з вродженою вадою сім разів, а на восьмий він переходить до нас. Ця дитина помирає, хто за це відповідати буде? Але в них є складний неонатальний випадок. У них є та можливість заробляти гроші, як вони кажуть, і підтримувати своє, свою установу. Але це ж неправильно. І я вам хочу сказати, що тут іде ще маніпуляція статистичними даними в цих регіонах. Чому? Тому що приписуються діагнози, приписуються не кваліфіковані діагнози, які ти потім розглядаєш, коли в тебе історія на рецензії або в прокуратурі до тебе звертаються, і ти бачиш ці помилки, але ти ж розумієш, що якщо ти почнеш зараз воювати з владою, ти все рівно не докажеш. Чому? Тому що пакет є пакет, наліччя в пакеті того чи другого е, списку обладнання, він все одно забезпечить виділення цього пакету і коштів. А це неправильно. Мало того, на сьогоднішній день е, дуже погана допомога внутрішньо переміщеним особам. Е, ви звертаєте на це увагу, тому що жалоби йдуть від них, тому що немає своїх знайомих, немає людей, які б могли допомогти, і вони між нашими медичними закладами бігають справа наліво, зліва направо. І це породжує дуже багато питань в правоохоронних органах. І потім зараз основне питання – це інтернатура. Де ми будемо вчити своїх інтернів, де ми будемо вчити своїх неонатологів? Їх немає взагалі. Тому на сьогодні я теж готую з юристами лист на Міністерство охорони здоров'я. Педіатрію знищили, інтернатуру по неонатології знищили. Хто буде готувати ці кадри? Тому що хороший інтенсивіст готується десять років. Ви це прекрасно розумієте. Для того, щоб він працював в відділенні інтенсивної терапії, взяв на себе відповідальність, його треба навчити цьому. Хто їх буде навчати? Звідки брати ці кадри, які потім будуть працювати в цих відділеннях? Дивіться, кого в резидентуру. Обіцяли резидентуру два роки. Ми сподівалися, що це так і буде. Але на сьогоднішній день ви бачите, що є клінічна онкологія, є онкогінекологія, хірургія серця, нейрохірургія, а спеціальності неонатології знову нема. Її немає взагалі. Слідуючий. На сьогодні в нас є група спеціалістів МОЗ України. Це був конкурс. Я була дуже задоволена, що наші фахівці туди зайшли. Це Тетяна Карлівна Мавропола і Добрянський Дмитро Олександрович. Я вважала, що це дуже добре, що в Міністерстві охорони здоров'я є працівники неонатології. Але як е, я сподівалася на одне, але ми отримали друге. Тетяна Карлівна і Дмитро Олександрович сказали, що за весь рік, який пройшов, ні одного разу їх не запросили на засідання. Ні одного разу. І я задаю тоді питання, на що ми тоді організовували цю групу, де би ми могли вирішувати на рівні Міністерства охорони здоров'я ці питання, які стосуються болючої нашої спеціальності. Їх взагалі нема. Теж питання до Міністерства охорони здоров'я.
Я просто е, хочу сказати, що ролі фахівців наших я не бачу. І е, мені дуже прикро, ми були недавно з Ольгою Володимирівною в Мінздраві на е, розбірі померлої дитини. Я хочу сказати, що в групі не було ні одного неонатолога. Ні одного. Але вердикт нашим неонатологам виносили е, анестезіологи, фармакологи, виносили люди, які не мають взагалі ніякого відношення до неонатальної служби, і вони оцінювали роботу наших спеціалістів, наших фахівців. Це нонсенс, на який треба звертати увагу. Ми написали своє бачення з Ольгою Володимирівною. Я сказала, що я піду в суд. Я буду доказувати, що наші неонатологи – це профі, це ті люди, які можуть е, за себе постояти. І якщо ви попадаєте на такі зустрічі в Міністерстві охорони здоров'я, я вас дуже прошу, ви не, ну, як сказати, не втрачайте гідності, не бійтеся, відстоюйте свою точку зору. Тому що я за кожного з вас буду боротися, але якщо ви самі за себе не будете боротися, толку не, толку не буде ніякого. Чому? Тому що ви повинні сказати, ким, чим ви керувалися, коли ви вводили той чи інший препарат, чи виставляли той чи інший діагноз, це ваш пріоритет. І ви повинні сказати, на основі чого ви це робили. Тому що якщо вас будуть забивати люди, які не мають до вас ніякого відношення, особливо патанатоми, то ви мене вибачте, тоді грош ціна нам як спеціалістам. Далі йдемо. Шляхи вирішення проблеми Асоціації неонатологів е, України. Ну, хочу сказати, що у нас е, казуїстика з порядком по е, катамнезу. Зараз знову вивісили уже нашу, наше положення на сайті МОЗ України. Десять років пройшло з того моменту, як ми починали. Написали ми вже в кінці з Мінсоцполітикою, з Міністерством освіти, з нами, написали тридцять, по-моєму, сторінок. Вже все зробили, вивісили. Регуляторна служба сказала, яке до вас відношення має Міністерство соціальної політики. Ну, я сказала, так ви ж формували цю групу, ну, не ми ж це формували. І ми писали разом з вами, з Міністерством охорони здоров'я цей документ. На сьогоднішній день регуляторна служба виключила все, що можна було, лишила тільки медичну частину. З тридцяти сторінок лишилося шість. Я сказала, добре, шість, ну давайте ми їх затвердимо вже ці шість сторінок, для того, щоб вони були. Місяць будемо висіти на сайті МОЗ України, для того, щоб всі, як я вже сказала, всі умні і хороші написали свої зауваження знову. Тому що на сьогоднішній день я не розумію роль Міністерства охорони здоров'я в затвердженні таких документів. Тому що ця система працює, працює на протязі вже п'яти-шести років. У нас є чотирнадцять центрів катамнестичного спостереження. Ми між собою вже комунікуємо і виробили стратегію. І ця стратегія затверджена в Німеччині. Ви тільки вдумайтесь, нас признали в Німеччині, що в нас правильна структура і робота катамнестичних центрів. В Україні поки цього немає. Чекаємо, почекаємо до тринадцятого числа слідуючого місяця. Йдемо далі.
Ви бачите, що в нас є свої протоколи. По цим протоколам ми працюємо, і я застерігаю вас на потім. Якщо є протокол, будь ласка, виконуйте його на сто відсотків. Тому що є такі е, люди, які беруть під сумнів е, пропис тих чи других призначень е, в наших протоколах. Але ви повинні розуміти, це група фахівців на рівні України. Ми е, завжди, е, якщо пишемо протокол, ми звертаємося до наших європейських колег. Ми самі являємося членами Європейської групи по написанню стандартів, і ми повинні розуміти, що це аксіома та, за яку ми відповідаємо. І це є юридичний документ. Тому що якщо ви не будете відповідати юридичному документу, любий фахівець з другої області буде казати, що ви порушили протокол надання медичної допомоги, що було у нас і в цей раз на засіданні КЕХ у Міністерстві охорони здоров'я. Слідуючий слайд. Ми робимо постійно стандарти. Зараз будемо переглядати стандарти. Зараз у нас стандарт на виході по гіпотермії і у нас стандарт зараз по е, здоровому новонародженому. І е, зараз буде перес, перес, передивлятися будемо ми респіраторний дистрес-синдром і ентеральне харчування. Чому ми це робимо? Тому що прийшов час, ми це будемо міняти і будемо е, зараз наші фахівці Ольга Володимирівна і Голота Тетяна, вони їдуть зараз до, куди ви їдете? В, в Сербію їдуть, там будуть передивлятися зараз ці стандарти, які будуть стосуватися наших протоколів. І ми, як члени робочої групи, ми повинні там бути, підписати цей документ. Я не поїду, тому що в мене друга буде командіровка. І тому на сьогоднішній день я сподіваюся, що до Нового року ви отримаєте нові документи. Слідуючі. Що ми зараз робимо? Нас попросили зробити паспорт новонародженої дитини. Це вузький проект, але він потім перейде на всю Україну. Це попросила адміністрація Київської області, тому що у них теж дуже багато переселенців, дуже багато проблем з біженцями, і вони попросили, щоб ми зробили паспорт новонародженого, щоб туди внесли всі дані, які стосуються новонародженої дитини. І з нами співпрацює Хелсі, і тому ми зробили це як пілотний проєкт. І коли ми почали співпрацювати з Хелсі, ми побачили, що дуже багато даних, які би ми хотіли, щоб це внесли в карту новонародженої дитини, вони пропадають, їх взагалі немає. Слідуючий. І тому зараз ми ініціюємо переробити історію розвитку новонародженої дитини. Чому ми це робимо? Тому що цій карті дуже багато років, вона вже не від шістнадцятого року, вона не відповідає вже нашим сучасним Потребам. І е, сьогодні ми подивилися, що е, є дуже багато питань не тільки у нас, але й в тих людей, які перевіряють наших померлих дітей. Там немає дуже багато е, відомств про дітей, які народилися в пологовому залі, і тому ми її зараз будемо повністю міняти і будемо зараз створювати робочу групу, яка буде нам допомагати в цьому питанні. Це вже прийшов час, і я сподіваюся, що в найближчий час ви отримаєте нову карту. Далі. Зараз у нас, ну, теж дуже дивно, але до нас звернулися колеги з Міністерства охорони здоров'я до неонатологів, щоб ми передивилися документи по перинатальній службі. Ми зробили робочу групу, передивилися всі документи, доповнили всі документи. Я не знаю, чим закінчиться цей документ, але неонатологи це зробили за два дні, а акушери-гінекологи до сих пор розглядають те, що написали ми. Ну, сподіваюся, що вони все-таки додивляться, що ми написали, і приймуть цей документ, тому що він відповідає гайдлайнам, він відповідає тим потребам, які на сьогоднішній день у нас є. Слідуючий. Що ми робимо? На сьогоднішній день ви бачите, що ми працюємо по території всієї України. У нас ідуть міжнародні проекти. Польська місія об'єднала двадцять лікарень, в результаті якого ви отримали тренінги, ви отримали обладнання і ви отримуєте консультації від наших фахівців. Американо-український проєкт ми закінчуємо на території Львова. Це четвертий е, наш проєкт, який по первинній реанімації. І я сподіваюся, що весь західний регіон в, в листопаді місяці збереться в Льв-, в, у Львові, і ми вже закінчимо цей проєкт в цьому році, де буде шістдесят чоловік. Це весь західний регіон, який там буде присутній. На сьогоднішній день у нас цикл практичних тренінгів, семінарів з міжнародною участю. Це по мероприємствам, які ми проводимо в пологовій залі. Це якраз цей проєкт, який об'єднує теж всю Україну, тому що ми приїхали з тренінгами по всій Україні, об'єднали всіх фахівців, які в цьому, в цьому проєкті працюють. І я сподіваюся, що це було, ну, це було корисно для вас всіх. І я вважаю, що цей проєкт ми будемо продовжувати, тому що коли діти помирають і коли ми стикаємося з правоохоронними органами, мені потрібно, щоб ви на пам'ять знали, що ви робите крок за кроком в пологовій залі, для того, щоб потім до вас не було запитань. Ну, регулярні навчання, онлайн-конференції, створена навчально-освітна платформа. Вчора якраз були жовтяниці, там були присутні триста сорок фахівців, хоча неонатологів тисяча шістсот, і я сподіваюся, що в слідуючий раз вас буде набагато більше, тому що питання по жовтяниці дуже важливо. Як я думала, що реанімація важлива, я думала, що не це, бо це важливо всі, але жовтяниця, якщо ви Подивитись історії хвороби, дуже багато запитань до фахівців, як вони ведуть жовтухи новонароджених після виписки із пологових стаціонарів. Дякую за увагу і хочу сказати, що якщо є питання до Асоціації неонатологів України, у нас зараз починаються три проекти. Ми сьогодні з вами сядемо, обговоримо або завтра обговоримо з регіонами, тому що у нас починається японський проект «Джейка», в результаті якого теж буде співпраця по реанімації новонародженої, трансплантологія, хірургія неонатальна. У нас починається новий проект по польській місії, де війдуть сім нових лікарень. І це буде слідуючий рік, де ми теж будемо залучати вас до цієї, до цього проекту. І у нас зараз намічається проект з Кореєю. Корея – це стажування наших фахівців за кордоном на території Кореї, це реанімація новонароджених дітей. Тому відбір буде йти всіх, хто знає англійську мову, хто працює в відділеннях інтенсивної терапії і постінтенсива. І також ми зараз починаємо з німцями новий проект, це по катамнезу. Перша група тут є люди, які вже були в Німеччині, вони зараз прописують грант. І німецький уряд, він чекає наш грант, тому що зараз об'єднаємося командами. З нами будуть в командах і медичні сестри, тому що це дуже важливо при наданні медичної допомоги. І я сподіваюся, що за цей проект відповідає Голота Тетяна, за остальні проекти буде відповідати Ольга Володимирівна. І я сподіваюся, що ті знання, які ви будете отримувати, ви будете приносити на свої регіональні рівні. І я думаю, що якщо ми об'єднаємося силою, у нас все вийде, а в нас і так все виходить. Тому я вважаю, що за нами успіх. Дякую вам.